Це фільм не про війну, це фільм однозначно про людей, про наших чотирьох героїв, капеланів. Тому у фільмі, якщо, можливо, хтось на це сподівався, не буде ані сліз, ані з якогось такого героїчного пафосу занадто великого. Це перший момент. Другий момент, що фільм насправді досить світлий і позитивний. І таким він став в першу чергу завдяки, звичайно ж, капеланам, героям цього фільму.
Цей фільм є дуже важливий для того, щоб донести широкому загалу і українського суспільства не тільки правду про те, що капелани роблять на фронті, але взагалі правду про ту дійсність, яку ми називаємо страшним словом війна.
Я семінарист. Фільм мене дуже вразив, адже я побачив священників, яких можна наслідувати. Так, це дійсно люди, які, як казав отець Іван сьогодні на презентації, які служать своїм вівцям. Бог мене покликав. Не знаю, де я буду в майбутньому, куди він мене буде далі кликати. Але цей фільм додає мені сили витримувати всіх моїх, там, можливо, якихось там невеличких проблемах. Не крокувати далі за Богом, щоб його дарувати людям. Цей фільм мене надихає.
Фільм показав, трошки показав і наші слабості, і це чіпляє. Знаєте, є така фраза: «В слабості вашій сила моя». От, і ці люди, капелани, вони також люди. Вони теж мають свої слабості. Може, вони там не так сильно показані в фільмі і невідомі, але вони є. Я думаю, тут, може, не так навіть і показує, чим займаються капелани. Тут ми бачимо особистості, наскільки вони різні.